Мирного і, надіюся, бодай десь тихого дня суботи. Вихідний день. Це в нас вихідний, але у багатьох не дуже вихідний. Однак боремося, стоїмо і вистоїмо, і переможемо. Сьогодні субота, навчаємося від старших. Одна моя подруга Марія дала мені на днях таку гарну пораду, таку цікаву підказку для молитви, для особистого спілкування з Богом. Вона каже, що відкрила для себе такий лайфхак особисто для молитви. Коли стаєш на молитву, коли стаєш, аби так звано увійти у молитву, то вельми важливо є, ми знаємо, залишити телефон. Але вона для себе відкрила таку річ. Каже, спробуй не просто відкласти телефон, але навіть нажати літачок, або буквально виключити і Вайфай, і мобільні дані. І слухайте, файна річ. Справді файна річ. Чому? Бо коли ти не вимикаєш, то на кожен якийсь дзвінок, чи вібро, чи якийсь меседж, ти одразу реагуєш, що там, що там, якось це збиває з пантелику. Я помітив, що мені набагато краще молиться в церкві, коли я телефон вдома залишаю. Тому, якщо ви знаєте, що я можу бути в церкві, то безнадійно дзвонити. Але це файна ідея. Вимкнути літачок, Вайфай, вимкнути або вимкнути окремо мобільні дані. Чого? Бо подивіться, як нас це, скільки це забирає часу, як нас це розбиває, як нас це завантажує. Я би навіть сказав, хтось мені знайомих дав таку підказку, не просто завантажує, а перевантажує. Інформація, інформація, інформація. Недавно говорив з одним другом, який читав таке дослідження, що сьогодні людина за один день отримує стільки інформації, скільки років тому 100 отримувала за рік. Уявляєте собі? А ти собі жив, і ти знав, що яку інформацію, о, травичка підросла, треба скоро косити. Ти знав, що о, десь там війна, треба допомагати і все. А сьогодні ракета ще часом не встигне долетіти, а ми вже знаємо, хто, де, скільки, яке прізвище, ім'я, біографії. Ні, воно і добре, воно не є ні злим, ні поганим. Просто важливо, як використовуємо, як ми з цим живемо. А досвід показує, і всі духовні розмови, духовне провідництво, моє серце показує, що забагато інформації, забагато повідомлень, забагато інтернету. І взагалі ми перевантажені інформацією, словом, знанням, розумінням, новинами, і це справді робить нас переповненими.
І ми бачимо, що я говорив про це з молоддю недавно. Вони кажуть, що їх не цікавить Євангеліє, їх не цікавить Слово Боже. Вони стільки всього набачилися яскравого, ефектного, що що ти тут прийшов своїм Євангелієм? І тут є проблема. Проблема є у перенасиченні словом, перенасиченні знанням. Тому така порада від Марічки. Спробуйте. Як мінімум, коли стаєте твердо в час молитви, в когось зранку, в когось вечором, в когось зранку і вечором, в когось серед дня вдається, то відкладіть телефон, але коли відкладаєте, то не полінуйтеся, а буквально нажміть на літачок або вимкнути Вайфай і мобільні дані. Чому? Бо тоді ти увійдеш у свою кімнату окремо, закриєш двері і залишишся сам на сам з Богом. Без всяких контактів, без всяких повідомлень, тривожних чи ні. Дай Боже, тримаємося цього, і нехай така ідея допоможе нам йти на глибину. Також пригадую, що триває збірка для перемоги. Там єдине, що я змінив посилання на Приват банк, там тільки поставив дружини. І є там інші можливості, інші картки в описі під відео. Останньо, то ми знову допомагали волонтерам. Навіть, уявіть собі, придбали для однієї родини, не мали можливості, коляску для дитини, уявляєте? Ну і класика. Колеса, допомога, пересилки, усе це за ваш рахунок. Так що дякую за кожну копійку і за кожну гривню. Тікаємо у свої особисті кімнати для того, аби бути з Богом сам на сам і для того, аби йти на справжню глибину. У режимі літачка. Майтеся файно, мир вам!